Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Ми далі продовжуємо пошуки найкращого бандеромобіля. І знаєте, в чому кайф ось такої роботи? В тому, що тобі вдається поїздити на доволі унікальних автомобілях, як, наприклад, сьогодні. Тому що це британський броньовик Alvis Tactica, доволі, знову ж таки, рідкісний. І ми сьогодні не тільки на ньому покатаємося, ми побачимо, як він пройшов шлях еволюції від ВІП-броньовика з Британії до броньованої медички в Україні. Тактику розробили ще в 1988 році, створила і британська компанія Glover Webb. Пізніше вона війшла до складу компанії, яка називалась GKN Defense, і потім тільки з часом броньовані автомобілі в цій компанії вивели в окремий напрямок, який отримав назву Alvis. Машини створювалися, в принципі, для британських поліцейських, для сил спеціального призначення, для армії. Хоча машини з'явилися також у деяких клієнтів в Азії, в Аргентині і в сил ООН. Наша машина була привезена з Британії, придбана там на аукціоні, і після того, як вона приїхала до нас, з нею хлопці провели доволі велику роботу, тому що було додано спеціальне бронювання, яке саме зараз і розповім. Важливо, що побудували броньовик навколо просторової рами власної конструкції, а не на базі серійного позашляховика. Тому ходову тактики краще пристосовано до великої маси. І це важливо, бо до стандартних 7 тонн додалася іще тонна українського бронювання. Паті Бас, ось та компанія, яку ви знаєте за рахунок автобусам, які вміють розважати людей, вона взялася за те, щоб встановлювати додаткове бронювання, тому що на нашу тактику зробили додаткове бронювання моторного відсіку, коробки передач. Також було заброньовано бак, тому що, на диво, в цій машині був неброньований бак. І якщо ми зазирнемо, до речі, ось сюди знизу, то побачимо, що в нас спереду просто балка. Тобто це суто задньоприводний броньовик, хоча більшість із них все-таки мали повний привод. Звичайно, хочу сказати, що без підтримки друзів наша програма би не виходила, ми би не шукали бандеромобілі, тому цей випуск створено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Коли бачиш таку машину, дуже часто у людей виникає питання, чому витрачати такі величезні кошти, а не придбати, наприклад, броньований позашляховик. Відповідь доволі проста, тому що у позашляховиків, як правило, бронюється тільки пасажирська капсула. Двигун, моторний відсік не бронюється, тому що це зайва вага і часто це нікому не потрібно. Тут же броньовано моторний відсік, погляньте, яка товста броня. В нас є броньований лист згори на капоті. Цікаве рішення ще – це ось такий ланцюг, яким кришка капота фактично фіксується, аби на ходу вона несподівано не відкрилася і не перекрила огляд, що в критичній ситуації неймовірно важливо.
Ідея з'явилася в перші дні війни. Були поранені тяжкі, яких треба було евакуювати з госпіталя. І на моє запитання, чи є броньований транспорт, відповіли, що броньованих машин немає, хоча було дуже багато швидких, які віддали для армії в перші дні. І тоді виникла ідея, що треба знайти броньований транспорт. Подзвонили друзям в Європу. І от з тої ідеї, що треба знайти машину, яка можна використовувати в міських умовах, бо використання техніки броньованої, яка в нас була на той час гусенична, вона унеможливлює швидку їзду по асфальтній дорозі. І шукалася іменно машина на колесній базі. От, і це знайшли, в принципі, саме бюджетний варіант там, за 80 тисяч. Тому я дуже би хотів би подякувати друзям, людям, які долучилися до придбання цього автомобіля. Це Українська конгресова спілка Америки, наша діаспора в Америці, друзі, сім'я, ну і для людей з діаспори хотіла сказати thank you, friends, for your incredible support. God bless America. Слава Україні!
Тут стоїть шестициліндровий дизель Perkins об'ємом 6 літрів. Тобто так, виходить, що кожен циліндр має робочий об'єм 1 літр. Він не дуже потужний, якщо вірити технічним характеристикам, тут щось близько 120 кінських сил, але дуже багато тяги, дуже багато моменту. Це один з найнадійніших дизелів, в принципі, в світі, тому що таких моторів Perkins випустив 1 мільйон штук. І в основному він відомий тим, що встановлювали його на човни, на генератори, на трактори, комбайни. І саме там він прославився своєю надійністю і невимогливістю.
Насправді, як для медички, тактику доволі непогано броньовано, тому що товщина броні на бокових панелях становить 10 мм. Для порівняння у того ж новатора вона 7 мм. Тут 7 мм тільки дах. Дно підсилено не тільки броньою, а ще й листом кевлару і витримує підрив 10 кг тротилу. Ось така непогана медичка. До речі, якщо ми подивимося сюди на борт нашої броньованої медички, ми бачимо ось такого прикольного зайця. Тепер це не тільки емблема цього броньовика, це ще й шеврон одного з військових госпіталів України, але я скажу, що малюнок шикарний. Цього зайця, який тримає чашу та змію, як шеврон для медичного госпіталю, розробив засновник бренду «Пекло Тойс» Роман Шостя. І є підозра, що змалював він його із розтіжки. Погодьтеся, є щось спільне. Цікаво, що фактично ось ці надкрилки виготовлені з пластику, тобто для економії ваги, але ось цей захист на вентиляції, шмат броні дошили вже наші хлопці. Це входило в додаткове бронювання. Цікавий коментар. Насправді, Alvis Tactica – це не зовсім МРАП, але в нього все-таки зробили зараз V-подібний захист трансмісії. Це один з аргументів, наприклад, чому обрали цю машину. Інший аргумент – це також те, що колеса фактично рознесені по периметру кузова. Тобто вони винесені в разі підриву наїзді на міну. Енергія вибуху, вона пошкодить підвіску, може зачепить двигун, але салону дістанеться значно менше, ніж, наприклад, було би це на інших машинах. Враховуючи, що машина задньоприводна, я думаю, що треба буде на зиму пошукати сюди гарну шиповану гуму. Тим паче, що розмір тут доволі солідний. Зараз ми дивилися 295 на 80 на R22. Це вже, мабуть, піде від фур. Вуаля! А в нас машина з Британії, відповідно, вона з правим кермом. Доведеться звикати під час їзди. Кермо не регулюється, воно жорстко закріплене. Але не думайте, що це вже такий занадто аскетичний транспорт, тому що крісла, ну вони не шкіряні, добре, це замінник, але вони виглядають дорого, навіть мають ось такий візерунок, прострочені ромбиком. Ззаду також виглядає доволі непогано, тому що це фактично була VIP-версія. Машина для перевезення важливих персон. І більше того, там навіть ззаду висів великий телевізор, щоб їм не було нудно під час подорожі. А з точки зору ергономіки все нормально, кнопок багато, зрозуміло, які відповідають за що, є навіть аудіосистема, доволі гучна, ми вже перевіряли.
Найцікавіше, що в салоні керування автоматичною коробкою передач відбувається за допомогою кнопочного блоку, ось такого, де в нас фактично три режими: задній, нейтраль та драйв. Є окрема кнопка Mode, а вона відповідає за спеціальне налаштування, і є дві кнопки вгору-вниз, фактично це ручний примусовий режим. Це стоянка і гальма, як на фурах, все-таки враховуючи розміри і цю спорідненість концепцій. В нас тут встановлено додаткове ще одне місце, на якому можна сидіти, воно фактично прикриває собою ось такий величезний люк, який дає нам доступ до блока керування двигуном, електронікою і купою-купою дротів, які приховані під ним ось тут згори. Кондиціонер, який було додатково встановлено вже британцями на ось цій бороді перед водієм. На увагу заслуговують хіба що ось цих три кнопки. Це проблискові маячки, це режим спеціальний для буксирування причепів і блокування заднього диференціалу. Задньоприводна машина з блокуванням заднього диференціалу – це для важких умов їзди. За спиною водійського крісла розташовано балон системи пожежогасіння підкапотного простору. На стелі ж закріплено поручні, які в медичці використовуватимуть, аби чіпляти до них крапельниці чи інше обладнання. Через задні двері ми потрапляємо фактично в пасажирську частину салону. Тут можуть розміститися 7 пасажирів, і це було з певними розкошами, але тепер все це переробили під військові потреби. Червоне світло тут вже було, біле також. А від минулих розкошів залишилася ще доволі потужна аудіосистема, ось ці підголовники. Чим дооснастили зараз, це ось такими ношами, які кріпляться з обох боків. Тобто з одного боку у нас каркасні ноші, з іншого боку ось такі жорсткі, це для тих, в кого пошкоджено хребет. Більше того, ця система розкладається, тобто можна ось так і ось так розкласти донизу. І в нас облаштовується місце для ось цих ношів, які можна покласти ось тут. Зрозуміло, що є також бійниці, 4 штуки, по дві з кожного боку. І ось така у нас швидка допомога. Так, кермо доволі легеньке через потужний гідропідсилювач. Цікаво, що тактика здатна набирати максимальну швидкість 120 км на годину. При цьому кажуть, що повноприводні версії керуються не так легенько, як керується суто задньоприводна машина, вона краще підходить для міста і таким чином є свої переваги в тому, що тут не повний привод. Витрата пального 12-16 літрів, що в принципі небагато можна порівняти з великим ленд-крузером.
Автомат Алісон перемикається непомітно, і між першою та другою передачами величезна яма, тому що перша дуже коротка, а друга вже значно довша, він розганяється веселіше, а починаючи з другої передачі. Зрозуміло, навіщо коротша перша передача, аби без проблем зрушати з місця 8 тонн броні і впевнено тягнути під гірки чи пробиратися бездоріжжям. В описі написано, що в тактики також є потужний ретардер для гальмування на спусках, але я його не знайшов. Ну, ось такі коротенькі враження від їзди за кермом нашої тактики. Я охоче вірю, що вона їде 120 км по асфальту, тому що з Британії ця машина приїхала своїм ходом. А от чого тактиці не вистачатиме взимку, окрім шипованих шин, це лебідки. Тим паче, враховуючи, що повного приводу немає. Тому потрібна автомобільна електрична лебідка на 10 тонн, яка коштує від 54 тисяч гривень. І пропонуємо вам долучитися до збору коштів на неї. В описі є детальна інформація, куди донатити. Я ж тільки хочу додати, що наш перевірений партнер Авторія вже зробив свій внесок, тож долучайтеся до наближення перемоги і ви.
Русский военный корабль, иди нахуй.